Щоразу, коли ми говоримо про українську музику, майже завжди ми говоримо про теперішнє. Типу, хто зараз в тренді, у кого які скандали і так далі. Але дуже рідко ми говоримо про тих людей, які в цілому і будували наш український шоу-бізнес, нашу українську музику, а потім з невідомих причин просто зникли. У цьому відео я хочу згадати імена. Я хочу познайомити вас з конкретними людьми. Це історії жінок, які залишили дуже помітний слід в нашій українській музиці.
А как вы считаете, важна для культуры и вообще Украины популяризация и сохранение украинской песни?
Мені здається, що таке питання взагалі не має стояти, тому що ми українці, в нас є українська мова, у нас є українська пісня. Це те, що нас відрізняє від інших національностей.
Ілларія – одна з тих артисток, яких дуже часто пам'ятають фрагментарно. Хтось каже, це та, що була на «Голосі країни». Хтось згадує нацвідбір на Євробачення, але рідко хто розуміє, звідки вона взагалі взялася і чому її шлях склався саме так. Насправді її історія значно довша і складніша, ніж здається. Ілларія, справжнє ім'я Катерина Середа, народилась і виросла в Києві. Вона з дитинства була пов'язана з формат, не підлаштовується під ринок. Вона працює з етнікою, фольклорними мотивами, сучасними аранжуваннями, експериментує з формою, мовою та подачею. Перші роки її кар'єри – це фестивалі, живі виступи, нішова аудиторія, поступове формування власного слухача. Вона не стає миттєво відомою, але стає впізнаваною. Переломний момент для масового глядача настає у 2012 році, коли Ілларія приходить на шоу «Голос країни». Це її перший серйозний вихід до телевізійної аудиторії. Вона доходить до півфіналу, і це важливо зафіксувати, тому що це не формат «показалась і вилетіла». Вона стабільно проходить етапи, її голос і стиль запам'ятовуються. Після «Голосу країни» її ім'я вперше починають впізнавати поза вузьким колом слухачів. З'являється відчуття, що ось зараз може початись класний телевізійний злет. І далі вона дійсно пробує цей шлях. Ілларія кілька разів бере участь у національному відборі на Євробачення в 14-му, 17-му та 18-му роках. Це не одна спроба і не випадкове рішення. Це свідома робота регулярні участі в телешоу. Ілларія так і не стає частиною постійного телевізійного мейнстриму. Її не починають масово крутити на радіо, вона не закріплюється в ефірах як зірка сезону. І це не через відсутність таланту чи вокалу. Причина значно простіша і водночас складніша. Ілларія незручна для формату. Її 3 хвилини. Телебачення ж працює інакше. Йому потрібні зрозумілі історії, стабільні образи і прогнозований результат. У якийсь момент стає очевидно, що шляхи артистки і телебачення розходяться.
На вістрі ножа я жива, Небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах.
Після 18-го року Ілларія майже зникає з великих телевізійних форматів, але й ключове, вона не зникає з музики. Вона продовжує працювати як виконавиця, авторка, вокальний педагог та ментор. Вона виступає, записує музику, працює з голосом, з людьми, з проєктами, просто поза камерами. І тут важливо правильно поставити акцент. Ілларія не історія про не вдалося, це історія про вибір, обмеження формату. Вона зайшла в телебачення, спробувала його, пройшла далеко і вийшла без скандалу та без драми. Сьогодні вона діюча мисткиня, але не телевізійна персона. І саме тому для багатьох здається, що вона пропала. Насправді ж вона просто залишилась там, де музика важливіша за рейтинги.
Небо водночас снігом нас обох накрило. Боже, скільки раз я тобі брехала, милий.
Але якщо повернутись трохи назад, у 90-ті роки стає зрозуміло, що багато артисток навіть не мали шансу дійти до цього вибору, бо тоді не існувало ні шоу, ні продюсерських стратегій, ні ринку як такого. І наступна історія – це історія не просто жінки-артистки, а цілої зламаної епохи, яка або виштовхувала людей за межі сцени, або змушувала їх зникати мовчки.
То моє море, то моє море.
Сестричка Віка, справжнє ім'я Вікторія Врадій, народилась у Львові, місті, яке у 80-х та 90-х стало одним із центрів альтернативної української культури. Її шлях у музику почався не з телебачення і не з естради. Вона формувалась у рок-середовищі, де важливими були не образ і формат, а жива енергія, тексти і позиція. У кінці 80-х, на початку 90-х Вікторія Врадій стає частиною львівської рок-сцени. Це був час, коли українська музика існувала напівлегально, напівпідпільно, без стабільних майданчиків і без підтримки.
Жид каже, ето перші ростки національного самосознання. Але без нього знаю я, хто не живе, той не вмирає, хто не заснув, той ще не просинає, хто очі не відкрив.
Сестричка Віка з'являється як одна з перших жінок у жорсткому рок-контексті. Не як вокалістка при гурті, а як самостійна фігура. Це важливо підкреслити, бо тоді жінка в рок-музиці сприймалась радше як виняток, ніж як норма. Вона не намагалась бути зручною чи приємною. Її образ і манера були радше викликом.
У 90-х сестричка Віка активно виступає, бере участь у фестивалях, стає впізнаваною фігурою альтернативної сцени. Її знають у музичному середовищі, про неї говорять, вона має свою аудиторію, але тут важливо чітко зафіксувати контекст. Україна початку 90-х не мала музичної індустрії, не було стабільних контрактів, не було менеджменту, не було механізмів довготривалої кар'єри. Фактично, артист жив від концерту до концерту. Якщо ти не потрапляв у телевізійний формат, а рок-музика майже туди не потрапляла, ти залишався поза масовим глядачем. Сестричка Віка не була зіркою телебачення, вона була зіркою сцени, але сцена без підтримки – дуже нестабільне середовище. У середині 90-х ситуація для альтернативних музикантів стає ще складнішою. Грошей у культурі стає менше, ринок так і не формується. Багато артистів опиняються перед вибором: або продовжувати виживати, або змінювати життя. Вікторія Врадій приймає рішення про еміграцію. Вона переїжджає до Сполучених Штатів Америки, і тут відбувається те, що для сучасного глядача виглядає як зникнення. У 90-х не було соцмереж, не було YouTube, не було способу підтримувати постійний контакт з аудиторією. Якщо артист виїжджав, він фактично зникав з українського інформаційного поля. Сестричка Віка не робила гучних заяв, не прощалась із сценою офіційно, вона просто зникла з екранів і афіш.
Америка мене навчила вірити в себе і використовувати всі ресурси, які я маю. Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам.
Але важливо зрозуміти, це не була відмова від себе чи від музики як такої, це був вимушений життєвий вибір Україні, яка тоді не змогла запропонувати стабільного майбутнього для альтернативного артиста. І тут ми підходимо до дуже важливої точки цього відео. Сестричка Віка – це не просто співачка, яка зникла, це символ цілого покоління українських музикантів, які були змушені або виїхати, або замовкнути, бо країна не мала інструментів, щоб їх утримати. Її історія – це не історія особистого провалу, це історія системної поразки середовища. І коли сьогодні ми дивуємося, чому в українській музиці так мало жіночих рок-легенд із безперервною кар'єрою, відповідь часто лежить саме тут. У 90-х роках, які забрали в нас ціле покоління голосів. Сестричка Віка залишилась в історії української музики не як телевізійна зірка, а як одна з перших жінок, яка наважилась бути собою у дуже жорсткому просторі. І навіть якщо сьогодні її ім'я знають не всі, її роль фундаментальна.
Only you, my darling, дорогий.
Її музика – це не просто автентика, яка зараз дуже модна і якою, в принципі, зараз нікого не здивуєш. Її музика – це поєднання минулого, звідки взята ця музика, звідки прийшли ці пісні, і сучасного.
Проведу я русалочки
Katya chilly – одна з найбільш нетипових постатей в історії української музики кінця 90-х і початку 2000-х. Її складно порівнювати з кимось іншим, бо вона з'явилась поза всіма звичними категоріями. Катя народилася у Києві, вона з дитинства займалася музикою, навчалась вокалу, цікавилась традиційним співом, але водночас сучасною музикою і експериментами зі звуком. Її шлях не починався з телебачення, вона формувалась у культурному середовищі, яке шукало нову мову для української музики після розпаду Радянського Союзу. На початку 90-х українська сцена переживала дивний період. З одного боку з'являлась свобода, з іншого не було інфраструктури. І саме в цей момент Katya chilly починає працювати з тим, що тоді майже ніхто не робив. Вона поєднує український традиційний спів з електронною музикою, з сучасними аранжуваннями, з нестандартною подачею. У середині 90-х вона стає помітною фігурою в альтернативному та фестивальному середовищі. Її запрошують на культурні події, фестивалі, мистецькі проєкти. Вона не є масовою поп-зіркою, але її добре знають у професійному колі. Важливий етап її кар'єри – альбом «Русалки in the House». Це одна з тих робіт, які з часом почали називати культовим. На момент виходу вона була занадто нетиповою для масового слухача, але саме тому зберегла актуальність з роками. Katya chilly активно гастролює, виступає за кордоном, бере участь у міжнародних проєктах. Її музика звучить не тільки в Україні, і це важливо, бо вона виходить за локальні рамки. І тут важливо зафіксувати ключову річ. На відміну від багатьох артистів того часу, вона мала можливість залишатись у публічному просторі. Її визнавали, її запрошували, її ім'я було відоме. Але в якийсь момент Katya chilly свідомо зменшує свою публічну присутність. Це не було різким зникненням, це був поступовий відхід від телебачення, від постійних ефірів, від шоу бізнесової логіки. Причин тут кілька, і вони дуже конкретні. По-перше, український шоу-бізнес початку 2000-х почав рухатись у бік спрощення. Ринок вимагав зрозумілих образів, форматних пісень, швидких результатів. По-друге, музика Каті Чілі не піддавалась спрощенню. Її неможливо було перетворити на продукт для фону. Вона потребувала уваги і контексту. А по-третє, вона не хотіла працювати з правилами, які суперечили її внутрішній логіці як мисткині. І тому вона обирає інший шлях. Katya chilly не припиняє творити, вона не кидає музику, вона просто перестає бути частиною масового процесу. 2017 рік. Участь у шоу «Голос країни». Для багатьох глядачів це виглядало як відкриття, ніби артистка повернулась.
Але якщо дивитись уважно, це не було повернення після паузи, це була коротка поява в телевізійному просторі, в якому вона ніколи не жила постійно. Пізніше була участь у національному відборі на Євробачення 2020 року, ще одна спроба донести складну неформальну музику до масової аудиторії.
Де звірі? Я знаю Бога, чи вірю.
Але результат залишився таким самим. Katya chilly не стає частиною телевізійного мейнстриму, і це усвідомлений результат. Сьогодні Katya chilly живе поза логікою шоу-бізнесу. Вона займається музикою, перформансами, мистецькими проєктами, працює з голосом, культурною спадщиною, сенсами. Вона присутня в культурі, але не в рейтингах. Її історія важлива саме тому, що вона показує: артист може мати талант, визнання і можливості, і все одно обрати не бути частиною системи. Katya chilly – приклад свідомого виходу з публічного змагання, коли людина не зникає, а просто перестає грати в гру, яка їй не підходить. І в контексті цього відео її історія ключова, бо вона показує, зникнення з екранів не завжди є трагедією. Іноді це єдиний спосіб залишитись собою.
Рано, рано. Говорили яблука і своїми яблучками рано, рано.
Якщо скласти ці всі історії разом, і тоді ми зрозуміємо, що це не якісь випадкові зникнення. Ілларія – формат, який не витримав глибини. Сестричка Віка – країна не витримала покоління. І це історії не про слабкість, це історії про відсутність системи. І, можливо, саме зараз, коли ми переосмислюємо свою культуру, варто не просто згадати ці імена, а дійсно знати їхню історію і процес становлення.